Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні маємо нове надходження Jaguar F-Pace дві тисячі сімнадцятого року випуску, три і нуль Supercharger, бензин. Повний привід, автомат, друзі, пробігу сто сорок сім тисяч кілометрів. Машинка обслужена, машинка доглянута, взагалі без зауважень, друзі. По комплектації ми маємо електропривід багажника, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, підсвіточка по салону, преміальна акустика Meridian, шикарний шкіряний перфорований салон, розеточки для подзарядочки, е, задній підігрів, панорамний дах з величезним люком. Друзі, машина достойна. Датчики сліпих зон також ми маємо, пам'ять сидінь, електропакет, підсвіточка гарненька, до речі. Е, складання дзеркал і так далі. Е, мультикермо в ідеальнішому стані, сто сорок сім тисяч, друзі, пробіг. Передні сидіння мають електропровода, електропривода, бокову підтримочку, підігріви, вентиляції, ем, система старт-стоп, режими їзди, камера заднього огляду, Android і так далі. Поїхали. Друзі, е, вартість автомобіля буде актуальна на Auto Ria, отже, слідкуйте. Він доступний в лізинг, в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок. Також ми можемо обміняти на будь-який із ваших автомобілів його. Друзі, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк, він на вас чекає.